Гамарджоба. Я давно планував зробити відео про школу, але мені хотілося зробити в трішки іншому форматі. Але так як я не можу зробити звичайний формат, чому б ні? Чому б не зробити інший формат? Мені хотілося зробити мальований формат, але е, я розумію, що мене просто не вистачить ресурсів на те, щоб зробити мальований формат, тому що у мене немає... Ну, на телефоні це майже нереально зробити те, що у мене в голові, а на листі я потрачу дуже, дуже багато часу, і якби, а я так не хочу, я не хочу тратити дуже багато часу, я хочу зробити якийсь, е, типу, хотілося би е, уже, типу, нормально викладати відео через е, якийсь час, через якийсь період. Наприклад, цей формат я хочу по середам випускати, але я не знаю, чи, чи вийде взагалі у мене зробити, боже, боже, я не пам'ятаю, як це називається. А, чи вийде у мене стабільно випускати цей формат. Тому що хочеться, а щось інколи не, не виходить. Я вчився у харківській школі, і я вчився у польській школі. У мене, типу, є з чим порівнювати. Польські школи, вони більш адаптовані для дітей. Ну, типу, діти там прям найважливіше. Там найважливо оцінки. Там навіть, я не пам'ятаю, чи велось взагалі оцінювання, чи не велось. От реально, там не головне оцінки, там головне прям дитина. У них дуже важливо саме психологічне здоров'я дитини. Там на кожному уроці майже приходить, кожен день приходить вчителька і каже, якщо вам потрібна психологічна допомога, то у нас є психолог, і вони заохочують дітей, типу, ходити, слідкувати за своїм психологічним здоров'ям. Що по зовнішньому, по зовнішньому школа польські, вони схожі на... У мене така тупа аналогія. Ну, коротше, як, якби С С С Р захватили Америку, от реально, боже, боже, не дай Бог, є твою мать. Оце у мене, анал... ну, ну реально, польські школи виглядають, ніби їх зробили саме в С С С Р, але вони намагаються їх переформатувати в більш, більш європейське русло. От реально, вони виглядають такими старими, це дуже такі пом'яті вже життям, але коли ти ходиш по коридорам, там обов'язково є місце, де діти можуть посидіти. Там обов'язково є пуфіки, там є столик для ігор, там багато чого є. Там є кофемашина, господи, там є кофемашина. Це, це просто, це шикарне. Коротше, я не можу більше писати, тому що там є кофемашина. Це краще, що взагалі люди зробили в цьому житті. Кофемашина. В харківських школах там прям, ну, не можна виділяти, типу, харківські школи — це українські школи, окей, але у нас була російськомовна школа. Якщо хтось не знав, що такі існують, такі існують. А, я приїхав з села, в селі я теж вчився в школі, але це прям для мене болюча тема. Коли-небудь я зроблю прям окреме відео про цю школу, тому що там було дуже жахливо.
Надо на, в, в ці в замітки мені відмітити про цю школу, розповісти колись, колись через роки два, через роки три, можливо, можливо, колись я це зроблю, але я не обіцяю. Вона буде в мене в замітках, але я не обіцяю цього робити. Школа була російськомовна школа, і у нас з зарубіжних було дуже багато російських поетів. А, слава Богу, що я не дуже люблю літературу зарубіжну, ну сам урок і саму вчительку я теж дуже сильно не любив, тому я забив хуй на це дійство. Я сидів, читав комікси на уроках. Може, по-перше, це подавання. Я один раз прочитав, прочитав твори одного чувака, який писав про С С С Р. І прям в якимсь люб'язному контексті він розписував С С С Р, що це щось там, він романтизував оці хрущовки, де люди давили одне одного. Ну реально, там просто людей запихували в однушку, ні, в двушку, щоб люди, типу, коротше, сім'ї жили разом. Ну це жесть була. А він це романтизовував. От, я один раз прочитав цього автора, тому що мене принизила е, учителька. Вона мені сказала, що ти що, не читаючий чоловік? Ну, якби я читаю, но щось інше. Мені, наприклад, подобається Стівен Кінг. Я досі не розумію, чому його нема в шкільній програмі. От реально, Стівена Кінга. Ем, мені здається, було б круто Стівен Кінг «Зелена міля». От реально, «Зелену мілю» в, е, в цю в програму. Це було б шикарно. Діти б зачитувалися, тому що це класно. Десь у дев'ятому класі вже можна таку літературу читати, мені так здається. З закінченням повітряної тривоги я вертаюся. От, що я взагалі казав? А, про, е, про вчительку. Так от так вона мене прислюдно назвала нечитаючою людиною. І тому мені прийшлося прочитати а, текст. Я не пам'ятаю вже автора, але реально романтизація С С С Р було в його творах. А, я навіть пам'ятаю, у нього був твір про те, що звичайний совєтський чоловік дивується унітазу в Європі. Про те, як він приїжджає додому і розповідає своїй дружині про те, що ці такі дивні, у них є е, унітази, які вони чищуть. Ну, я думаю, блядь, ну таке написати і таке давати реально не можна в, в школі. Ну це херня, реально. Це ж херня. Краще реально, поставте Стівена Кінга. Це буде, це буде набагато краще, аніж такі твори. Що я е, читав, це, блядь, Достоєвського. Оцього, блядь, як його «Преступлення і наказання». Це єдине, що я читав, і це повна херня. Там реально виправдовують людину, яка вбила іншу людину. І при цьому він ніяк не каявся. Якщо е, не, не, не потрібно читати, будь ласка, давайте забудемо про ці тексти, забудемо про те, що нам давали в школі. Але, щоб розуміли, в цьому тексті просто йде оправдовування вбивці.
Він просто текст виправдовує вбивцю, який вбив холоднокровно двох людей. Там же він не одну бабку пришив, він вбив ще і ще одну жінку. Він, він же не кається, блядь, в книгі він не кається про те, що він скоїв. Він просто криса. Він криса, яка вирішила вбити людину і потім такий: боже, а, а вдруг меня найдут, вдруг меня найдут, блядь, вийди в вікно, сука. Я не можу. Мені, мене бісить такі тексти. Мене бісить взагалі, що таку літературу вставляли в програму, нахуй. Це просто засирання мізків. Це, блядь, засирання мізків. Дуже добре, що в мене в школі була вчителька української літератури. Ну, у мене було їх дві. Але перша мене дуже сильно затравила. Вона мене дуже сильно зайобувала. Просто вона нікого так сильно не зайобувала, як мене. На кожному уроці вона е, підходила до мене і почала: а ти знаєш це, а ти знаєш це, а ти знаєш те. У мене не було ніякого бажання вчитися, тому що вона на кожному уроці підходила тільки до мене. Прискіпувалась тільки до мене. Навіть якщо у мене було все написано нормально в зошиті, вона, блядь, знайшла там, е, дивись, там, блядь, кома криво намальована. Це що, кома или точка? Ну, реально, вона, блядь, прискіпувалась. Мені здалося, що дуже гарна ідея перевестися в іншу групу. Там була дуже крута вчителька. Вона прям заохочувала людей вчити, дітей вчити українську мову. Мені здається, я став не настільки поплавленим, що я зміг перейти на українську завдяки їй, от реально. Вона заохочувала українською мовою. І вона дуже круто розповідала про українську літературу. Вона перша підняла тему розстріляного відродження, коли та вчителька просто зайобувала в своїх е, учнів е, українську літературу, просто читала все з, е, з підручника, то ця учителька, вона розповідала все прям. Вона казала, що в центрі є Дом слова, там жили українські письменники, яких розстріляли. Якщо хочете, можете туди піти. Вона казала на кожному уроці, що це важливо. Мені здається, що реально я не настільки поплавився, і я зараз розумію те, що українська мова важлива завдяки їй. Ой, у нас був дуже дебільний учитель історії. Просто він був просто мразиною, мразіною. Блін, як це назвати? Він був. Він постійно дуже погано висловлювався в сторону дівчат. В сторону дівчат, блядь, просто яку хуйню він їм казав. Він їх, він прям їх дуже принижував. Він казав, що а, ну, щось типа, ну вы же девочки, у вас же мозгов нету, а, вам, я поставлю вам такие оценки, потому что вам не обязательно а, вступать в университет. Ой, блядь, я це згадую, боже, як, як реально, як, яка він мразь. Ахуєть, яка він мразь. Ну, типу, і він вів історію України на російській мові. Я не знаю, як це в нього в голові складувалось, але він це вмів. При цьому він принижував частину, блядь, класу, більшу частину. У нас дівчат було Дохуя. Ну, реально. Мені здається, вісімдесят відсотків класу — це дівчата. І ви, ви не розумієте мій ахуй, тому що зараз я це проговорю, і я розумію, як це було ненормально. Як йому взагалі дозволяли вчити дітей. А ще він випускав дуже дебільні жарти, блядь, дуже дебільні жарти сексуального характеру. От реально, він собі дозволяв і таке. Ні, я розумію, йому вже був там дев'ятий клас, десятий, ні, він прийшов в десятому і чи в одинадцятому класі до нас. В десятому класі він прийшов. Це все дуже контрастує з, блядь, польською школою. В польській школі всі учителя приходили, і вони ніби, ну ти відчуваєш себе повноцінно з цими учителями. Вони до тебе підходять, щось тобі пояснюють. Тобто вони не кажуть, що ти, блядь, е, ти дебіл, е, із тебе нічого не вийде. Ні, вони такого не казали, хоча... Ні, вони такого не казали, реально. Вони підходили. Якщо ти щось не розумів, вони могли по п'ять разів тобі пояснювати одну і ту ж саму тему. І якщо ти зрозумів, то все, все класно, вони тобі не ставили оцінки, вони тобі не, тебе не засуджували. Вони до нас ставились як до людей. Вчителя ці польські, вони ставились до дітей як до людей, як до рівних. Навіть якщо ти чогось не, допоні... не, не розумієш, то вони тобі все одно пояснять. Вони робили вилазки. Це було дуже круто, тому що е, вчителя робили нам вилазки на природу. Е, на фізкультурі ми не просто ганяли в залі, а ми гуляли. Він виводив нас погуляти. Вчитель фізкультури, блядь, виводив дітей погуляти. Боже, я ж не, не такий старий, я вже так якось ностальгію, блядь, сумую по польській школі. Мені здається, пора закінчувати. Тож бувайте.